Україну накриває моторошний феномен, якого не бачили за всі останні роки. Синоптики б'ють на сполох. Стихія, що насувається, може обернутися справжньою бідою. Найближчими днями слід чекати різких коливань клімату, що можуть призвести до колапсів. Все починається вже зараз. Аби бути готовими, обов'язково перегляньте відео до кінця. Вітаю вас на PTV, обов'язково ставте вподобайку та дописуйте коментар. Ну а далі говоримо про важливе. На Україну та Київ суне справжній погодній апокаліпсис. Повідомляється, що у Бориспільському районі очевидці бачили смерч прямо з вікон багатоповерхівки.
Он, он смерч.
Відзначимо, що синоптик Ігор Кибальнич попереджав, що цього літа у нашій державі буде більше подібних природних явищ. Ризик їхнього виникнення пов'язаний із посиленням вітру, грозовими дощами та градом. Так і у інших містах України помітили смерчі. Відео вражаючого атмосферного явища почали масово публікувати у соцмережах. На кадрах можна побачити велику воронку смерч, що виник в грозовій хмарі і потім поширився згори донизу у вигляді воронки, яку зафіксували очевидці. Метеоролог Юрій Сибірцев підтвердив, що це дійсно смерч у повітрі. За його словами, нині такі явища стають дедалі частішими. За його словами, сьогодні над Черніговом утворилася дуже потужна купчаста дощова хмара на атмосферному фронті, яка переміщалася із заходу на північний схід країни. Сибірцев пояснює, що у такій хмарі сильні вертикальні, висхідні та низхідні потоки, тому й виникають шквали вітру, а також смерчі. Цікаво, що такі смерчі та торнадо бачили все більше і поширюються. Так, у Броварському районі Київської області водій біля дороги помітив смерч. Вихор підіймався над землею на кілька десятків метрів. Сам же автор відео емоційно відреагував на побачене. Ну а ще одне незвичайне природне явище зафіксували і мешканці лівобережної частини Дніпра. Над асфальтом утворилися пиловий вихор, що зовні нагадував невелике торнадо. Стовп пилу та сміття піднявся високо в небо, чим привернув увагу перехожих.
Трошки смерч на Фрунзенському.
Відповідними відео поділилися очевидці у телеграм-каналах. Фахівці пояснюють, що такі явища – це не справжні смерчі, а лише пилові вихори, які формуються внаслідок інтенсивного локального нагрівання поверхні за сухої та вітряної погоди. Більше того, в Україні, ймовірно, спостерігатиметься збільшення випадків смерчів і торнадо. Це пов'язано саме з тим, що наша країна входить в зону торнадо. Про це повідомляє еколог Олександр Соколенко. За словами експерта, смерч і торнадо – це різні назви одного і того самого метеорологічного явища. Тобто у нас це називають смерчем, у США називають торнадо, але це одне й те саме метеорологічне явище, механізм утворення в них однаковий. Тому, коли ми говоримо про торнадо і смерчі, то кажемо про загрозу, яка є і для нас, заявив Соколенко.
Україна входить до так званої зони торнадо, де можливо утворення цих небезпечних атмосферних явищ. Через зміну клімату та підвищення середньої температури зростає ймовірність виникнення сильних гроз, граду і смерчів, особливо за різних перепадів температури. Тому, по-перше, треба бути уважними. По-друге, враховувати зміни клімату. А саме те, що у нас середня температура на рік зростає. З'являється дедалі більше періодів дуже спекотної погоди навесні і влітку. При різкій зміні погоди, надходженні холодного повітря, наприклад, з півночі Атлантики, при зіткненні двох повітряних контрастних мас можуть утворюватися не тільки потужні грози, гради, але й такі явища, які ми називаємо торнадо або смерч, заявив експерт Соколенко. Зауважив, що поки що неможливо точно передбачити появу таких явищ, але їх частота за останніми спостереженнями зростає. Ну а далі поговоримо також і про те, що прихід літа спонукав українців звернути увагу на ягоди та фрукти, ціни на які дуже кусаються, бо, як ми бачили, останнім часом Україну накрила негода. Зокрема, зливи з градом побили та затопили угіддя українців. І якщо черешня та полуниця потроху дешевше, то малина шокує. В одній з українських роздрібних мереж цю популярну ягоду продають по сто сорок дев'ять дев'яносто гривень за сто грам. Таким чином, кілограм обійдеться в тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. При цьому зазначено, що країна походження – Україна. Схожа ціна була зафіксована і в Львові, де малину продають за майже півтори тисячі за кілограм. Загалом цього року українські аграрії та садівники серйозно постраждали від весняних заморозків, які спостерігалися як у квітні, так і на початку травня. Експерти зазначають, що ця ситуація може призвести до дефіциту вишні, черешні, абрикосів. А в селі Романів Волинської області заморозки знищили три з половиною гектара полуниці, а це вісімдесят п'ять відсотків поля. Нестача пропозиції ягід і фруктів негативно позначиться на цінах, піднімаючи їх до небувалих висот. Так, українську черешню на початку сезону виробники віддавали по сто-двісті гривень за кілограм, а ціни на полуницю стартували з позначки сто двадцять — сто сорок чотири гривні за кілограм. Тим же часом, за прогнозом синоптиків, найближчими днями в Україні встановиться негода з прохолодним повітрям та сильними опадами, але місцями буде багато сонця. Синоптикиня Наталія Діденко на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про контрастну погоду в Україні найближчим часом та назвала день, коли у деяких регіонах температура повітря знизиться до плюс десяти градусів. Свіже повітря, сильний вітер, короткочасні дощі та сонце – це завтрашня погода в Україні. Температура повітря очікується в більшості областей плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси за Цельсієм. На сході плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів, на півдні плюс двадцять два – двадцять сім градусів. Північно-західний вітер досягатиме місцями штормових поривів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Обережно. Короткочасні дощі з грозами пройдуть у північних східних областях, на Волині, Рівненщині.
Найближчі ночі походять трохи по півдні та центру. Нарешті територій без істотних опадів, повідомила синоптикиня. І також Україною пронесуться короткочасні грозові дощі з градом. Опади переважно будуть у західних, північних, деяких центральних та південних областях. Багато сонця завтра вдень буде на заході, окрім Волині та Рівненщині та півдні України. У Києві пройдуть місцями короткочасні дощі. У столиці передбачається завтра сильний вітер північно-західного походження. До штормових поривів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. До вітру приєднається прохолодна погода, максимально впродовж дня плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. До речі, в Києві буде ще прохолодніше, близько плюс шістнадцять градусів. Проте вихідними відчутно потепліє. Повсюди в Україні очікується комфортна температура повітря в день плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів, зазначила експертка. Ну а ми нагадаємо, що напередодні серйозна негода застала і мешканців Львівщини. За фотографіями видно, що в регіоні випав потужний град розміром з горошину та квасолю. Досить великі льодяні кульки, які можуть завдати значної шкоди. На перших знімках видно, як град покрив асфальт і тротуари біля будинків суцільними білими килимом. Крім цього, вітер та злива зносить людей і у Тернополі. В районі водної арени погода виглядала як в фільмі про апокаліпсис. А у Кременчуцькому районі вітер зірвав покрівлю з будинків і випав град. Село Горинка пронісся смерч, був страшний гул, летів град прямо кусками. На фото град вже менший після грози, пишуть жителі в соціальних мережах. Ну а якщо говорити про спеку, то вона обов'язково повернеться. Повідомляється, що Україну накриє нова хвиля спеки, яка прийде з Угорщини та Сербії. Температура повітря різко підскочить на десять градусів і більше порівняно з поточними показниками. Дані метеорологічного радару Вентускай показують, що шістнадцятого червня приблизно о дванадцятій нуль нуль в понеділок хмара жаркого повітря почне рухатися у напрямку західних областей України. Відразу стане значно спекотніше. За ніч ця повітряна маса перетне половину території нашої країни. сімнадцятого червня спекотна погода охопить переважно лівобережні регіони східні, центральні та південні області. Західні райони знову опиняться під впливом свіжого повітря та уникнуть різкого підвищення температури. Варто зазначити, що метеорологічні радари можуть помилятися у точності прогнозів, особливо щодо швидкості переміщення повітряних мас. Остаточні дані про температурний режим стануть відомі ближче до вказаної дати. Зараз українці відчувають полегшення після попередньої спеки. Температура повітря вдень не перевищує плюс двадцять сім. На заході шістнадцять-двадцять градусів тепла. Та спека обов'язково повернеться. Ну а загалом очікується, що влітку середня температура буде вищою за кліматичну норму. Втім, жоден із місяців, ймовірно, не стане рекордно спекотним.
За прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, на більшій частині України у серпні очікується спека, особливо в першій половині місяця. Метеоролог зауважив, що в цей період зазвичай спостерігаються місцеві синоптичні процеси і панування тропічних і субтропічних повітряних мас, які мають пустельне походження із північних районів Африки або Середньої Азії. Тож із великою ймовірністю температура буде перевищувати норму на два-два з половиною градуси. Втім, рекордної спеки, подібних до тих, що фіксувалися торік, наразі не передбачається, зазначив Кібальчич. Метеоролог також додав, що кількість опадів традиційно буде меншою за норму, особливо на лівобережжі. Метеоролог зазначив, що там існують ризики розвитку тривалої посухи. Раніше він також писав, що червень в Україні очікується теплим із середньомісячною температурою в межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси. Це на нуль п'ять – один і вісім градуса вище за норму. Найспекотніші дні, коли температура сягає плюс тридцять п'ять і вище, а ночі не опускаються нижче, ніж двадцять градусів тепла. Так звані тропічні ночі. Найчастіше спостерігаються у липні. Кібальчич наголосив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік також не буде винятком. Найбільш ймовірний період із денною температурою понад плюс тридцять градусів очікується в другій половині місяця, зазначив метеоролог. Також додав, що подібні показники вже практично є нормою для нашого регіону, а тривалі хвилі спеки стають дедалі більше екстремальними, особливо у підземних, центральних і східних областях. Очікується, що кількість опадів у липні буде дещо нижчою за норму. Через це існують ризики виникнення природних пожеж і розвитку ґрунтової посухи в деяких областях. За прогнозом Кібальчича, у другий місяць літа середня температура буде вищою за норму на нуль сім – два градуси. Вона коливатиметься в межах плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Ось такі погодні умови можемо очікувати найближчим часом, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в нових випусках. Бережіть себе. Слава Україні!